Путін відхилив щедру угоду Трампа. Час говорити мовою сили. Президент Сполучених Штатів натякає на більш рішучі дії проти Росії та підтримку України, водночас підштовхуючи Європу до більшої відповідальності за безпеку регіону. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Сполучених Штатах спостерігається помітна зміна тону у відносинах із Росією. Дональд Трамп назвав Кремль паперовим тигром, демонструючи нетерпіння щодо затягування Москвою мирних переговорів. Аби змусити Путіна піти на компроміс, Трампу доведеться підкріпити риторику конкретними діями, пише аналітичний центр Atlantic Council. Незважаючи на неоднозначність свого підходу, Трамп досяг певних успіхів. Він змусив європейських союзників серйозніше ставитись до безпеки та активніше підтримувати Україну. Через Європу було налагоджено продаж американської зброї Києву, що може стати довгостроковим механізмом стабільних поставок. Проте зусилля щодо нормалізації відносин з Р Ф майже не дали результату. Москва лише обережно висловлювала підтримку мирним ініціативам, водночас посилюючи вторгнення та атаки на цивільну інфраструктуру України. Путін ігнорує заклики до миру і намагається виграти час. Зараз Сполучені Штати сигналізують про готовність більш рішуче діяти. Це включає розширений обмін розвідданими з Україною та потенційні поставки ракет «Томагавк». Також Трамп хоче надати Україні довгострокові гарантії безпеки та посилити економічний тиск на союзників Росії, що допомагають обходити західні санкції. Аналітики констатують, зараз є ознаки того, що небажання Путіна йти на компроміс нарешті змусило Трампа самому піти на цей компроміс. Експерти вважають, що успіх переговорів залежить від того, чи переконає Трамп Москву у своїй готовності забезпечити довгострокове виживання України. Поки що Росія сподівається на втому Заходу, але рішучі дії Штатів можуть змінити баланс і змусити Путіна серйозно сісти за стіл переговорів. Понад півроку Трамп намагається заманити Росію за стіл переговорів, пропонуючи вигідні мирні умови та привабливі можливості для співпраці. Поки що він отримав лише порожні обіцянки та смертельну ескалацію. Настав час поговорити з Путіним мовою сили, єдиною мовою, яку він справді розуміє та поважає.